Справжнім королем сірої зони регламенту був не відділ інженерів, а одна людина. Механік Смокі Юнік. Його філософія була простою: якщо це прямо не заборонено правилами, значить, це дозволено. І він довів цю філософію до рівня мистецтва, постійно змушуючи NASCAR переписувати свої ж закони. Його хитрощі увійшли в історію і без сумніву стали легендарними. Наприклад, якось він встановив паливопровід ширшого діаметру, який сам по собі вміщував майже 19 літрів пального, дозволяючи проїхати на кілька кіл більше між пітстопами. Або ж його Шеві Шевель 66-го року, який вигравав занадто багато. Інспектори ніяк не могли зрозуміти, в чому секрет. А секрет був у тому, що Смокі побудував його трохи меншим. Машина була у масштабі 7/8 від реального розміру. Ледь помітно для ока, але достатньо, щоб мати значно кращу аеродинаміку. Він охолоджував пальне, щоб воно стало щільнішим і більше вміщалось в бак, протравлював кислотою кузов, щоб зменшити вагу. Кожна його машина була інженерним шедевром на межі фолу. Хоч Смокі Юнік був головним болем NASCAR, але саме такі люди рухали прогрес.